Будемо, да?
Ні.
Скільки кажеш?
Пока двісті точно є.
Та ти що, вони ж тебе захейтять, скажуть, це якийсь кіт. Так що кажи всім привіт.
Добрий ранок.
Бачите, що в нього написано? Хуліган Колян. Значить, що в хулігана сьогодні день рождения, друзяки. Так що ми йому зробили, бачите, подарунок. Сьогодні буде різати дві свині. От, Шелудька, щоб не розслаблявся. А вже вечором буде, прийдуть його друзі знайомі, його вже привітають. Так що не забудьте написати привітання, поздоровити нашого Колянчика з днем народження. Це тобі скільки вже?
двадцять один.
двадцять один рік. Це ріжеш?
А до тебе я приїхав при вісімнадцять мені було.
дев'ятнадцять. вісімнадцять? А, дев'ятнадцять ще не було. Знаєш, є така штука. Коротше, ножики не дарять. Але ти дуже хотів цього ножика, то я вирішив тобі його подарити, але ти мені гривню заплатиш. Так що це подарунок від родини Шелудьків, щоб він тобі, ну, приносив задоволення в твоїй роботі. І... Бо кожен раз, коли приїжджаєш, каже, можна того ножика взяти, що цього? Я ж тільки в тебе буду, каже, ним різати. Так що тепер можеш різати не тільки в мене, а викатувати іншим людям. І дай, і дасть Бог, він понятний перець, буде приносити тобі якусь копійку в твою родину. Так що, друзі, отак. Невеличкий вступ. Вітаємо Калюнчика з днюшкою. Так що вибачай, що пригласив тебе зарізати сьогодні двох поросят. Сьогодні у нас буде два таранчука. Так що Калюха в процесі, ну а ми працюємо далі. Готуємося прогрівати сковорідку, але для того, щоб прогрівати сковорідку, то треба трохи і ще по хазяйству походити. Що, горілочка, конечно, класна, да? Калюха ріже, чуть смала такою турбу, їздить на халтурі, такої в нього ще поки немає, але я думаю, що в ближайшому майбутньому теж буде ще така горілка в нього. Я думаю, що на руку легко і, ну, є свої моменти. Понятно, тягати таку і таку, хтось каже, наче фігня, ну, але воно є різниця. Все, поїхали. Так що я погнав. Тут у нас свинота підростає. На жаль, у багатьох людей наступають свята, і у них немає діла до теперішньої ситуації, яка склалася в нашій державі. Ну, нічого, всі люди різні і в кожного є свої думки. Так що із-за чого ми ріжемо сьогодні дві свинки. І на наступній неділі будемо різати, вже заріжемо відсюди два кабана, бо вже і місця маловато, і для того, щоб не переганяти, то розрідимо ситуацію. Є спрос, значить, треба це все діло зробити, поки є така можливість. От. Так що, друзі, привітався. Всім привіт. Знаходжуся в своєму неправильному сараї. Але ж скільки людей, скільки думок. Так що працюємо. От така зараз ситуація. Люди чекають свята.
Ну, а ми мусимо працювати, тому що це наш хліб. З однієї сторони, наче й добре, що є спрос. Ну, у нас наче й не було там великих проблем з реалізацією. Так що мотивуємо далі людей і можете під Пасху різати і переробляти в домашню ковбаску. Тому що домашня ковбаса користується спросом, то вона користується круглий рік. Так що працюйте. Так що вона ще попідростала. От. А сюди засранці, да? Ох і засранці, засранці. Ну і ці теж наступні також підуть. Ось бачили, що зробили? Одервали кусок жестянки, загнули. Значить, що? Треба взяти молотка, загнути, прихопити. От. Ну, а цю клітку вже, бачите, розрядили ми тут. Раз, два, три, чотири. Сьогодні забираємо ще одного. Потім, мабуть, ще одного, а ці двойко менших переженемо. Кудись переженемо. Хоч не знаю куди, але кудись переженемо. Я думав у ту клітку, але в ту клітку хочу перегнати Любашку. Так, що ми маємо? Ми маємо ось валерчиків. Валерчики також підростають. Є у нас, звісно, дрищик, воно бігає, отакий маленький. Ну, а ці начебто нічого. Так що життя триває. Хтось під лампочкою, хтось біля мамки. Так що отак. Потихеньку, не спіша. Мазуха жде свого пайка. Калюха в процесі. От. Так що життя триває. Так, ну що, я вчора вже зробив рокіровочку, бачили? Вже розгородили, забрали перегородочку. От, поставили вже таку кормушку більшу, професійнішу. Навіщо? Тому що розкидають дуже сильно корм із отакої кормушки. А вони все її звалили, бачите, ну вона пуста, то вони її звалили. По-перше, ця більша і отакий буртик не дає. Все-таки професійне обладнання, воно має різницю. І оця втрата корму, вона дуже суттєва. Тому що з таких кормушок, ну це теж професійна, це для маленьких курчат, для бройлерів. Вона також регулюється. От, але оці вже таракани, які оці вреднючі, вигрібають це все діло. От, а з такої буде нормально. Так що, в принципі, тут у нас сто десять штучок. От, і така кормушка може навіть одна обслуговувати. Бачите, ну, їх немає біля неї. Тобто вони собі прийшов, поїв, пішов туди-сюди. Так що отак зробили рокіровочку, а там вже як підростуть більші, просто оцю, е, цей брезент також ми його е, скрутимо, так як воно під потолком я скрутив. І наб'ємо сіточку, ну а потім вже переженемо. Там хочу розділити де в курятнику на дві частини для молодших і більших. Там теж зроблю рокіровку, так що свинарник. Спочатку це був курятник, бройлерятник, Потім став свинарником. Ну, а зараз знову став курятником. Так що також ми будемо завозити бройлера. Я думаю, сьомого числа Наташа починає відпускати, так що село Недра, у бройлерної королеви буде бройлер. Хто там не знає, хто хоче, можна буде брати підрощену. Ціну не знаю. Так, і що ми маємо тут? Тут теж вже фактично все воно повипивало, там ще є водичка. От, їжа ще трошки воно в ті кормушки є. Ну ці таракани, звісно, вообще капець. Тут їх триста тридцять штук. Перепілочка Техасець. Також вже розгородили. Ну і вже як підростуть більші, то також заберемо цю перегородку. От. Що маємо, то маємо. Напишіть, як вам підросли. А? Такі були взагалі мініатюрні. Леся Петрівна, коли лупилися перепела, то каже, вони якісь неправильні. Після курчат взагалі не можна <laughs> якось було оприділитися, що вони нормальні, дуже малесенькі в порівнянні з курчатами. Так що отакий ковер-самольот. Ось такі перепілки. Так що зараз ранок. Зараз Леся Петрівна знову їм тут порядки буде наводити. Вона як за малими дітками за ними дивиться. На продажу не буде, тому що залишаємо для себе і, залиш... і для однієї жіночки. Ну, я думаю, в майбутньому, якщо все буде добре, якщо підростуть, виростуть, то ми ще й доставимо. От. Так що спостерігайте за цим всім ділом. Ну, а Леся Петрівна знову замовляє яйця. От, прикупили ми ще клітки. Питали там, скільки одна клітка стоїть, тож ми взяли шість, одна клітка дві тисячі сто гривень з лоточком, з кормушкою, з поїлкою. Так що так. Так що бізнес на перепілках. Ну, для того, щоб годувати, то треба десь їх тримати. Для того, щоб десь їх тримати, то треба щось і придбати. Воно, бачите, що роблять. Грибуться. Такий двіжняк, звісно, просто капець. Просто капець. Так що ранок, ранок. Всіх треба годувати, всіх треба напувати, тому що вони залежать від нас. Так що працюємо далі. Все, закриваю цю канітель. Тут у мене така оп, защіпочка, щоб кішка не прийшла в гості. Так що, друзі, отак, життя в селі, знову какашковоз повний. Треба вивезти, я думаю, сюди ще на город один прицепчик додати. Тут какуники лежать. Хтось казав, що на край не возиш, все привіз. Часничок, цибулечка, як вам зросла. Вже раз Надія Анатоліївна підкормила.
Кинула селітру і прошкрябали часничок, цибулька. От. Ну, а тут чекаємо зараз погоду і виримо біля хати, ну, перефрезую. Вже наготовив, масло поміняв, все. І посадимо картоплю, яку ми придбали. Дорого, недорого. Вчора знімав відосик по картоплі, хто не дивився. Купував у Маланки перший раз через інтернет. Просто попалася об'ява. Замовив. Ну і подивимося, що воно у нас вийде. Будемо дивитися і спостерігати. Ну, багато факторів залежить не тільки від картоплі, а від того, де посадимо, щоб жуки не з'їли. Ну і який буде год. От. Так що якось так. Так що, якщо комусь цікаво, можете також зайти і поспитати у них на сайті, можливо, вас е, цікавить. Ну, а мене ще цікавить Рів'єра, хотів би, можливо, у кого є, хтось продає, там відро якесь купити, щоб посадити на молоду картоплю. Так що пишіть в приват. Ну, а ми працюємо далі. Так що сьогодні поросятка. Також позаганяв вчора тачки, одну до Романича ще і одну на СТО Сервіс Бус. Зробити ТО, поміняти масла, фільтра, подивитися до ходової. Ну, а там Олег Вікторович трошки підшаманить і надіємося, що до вихідних справимося і передамо в сорок третю бригаду і далі працюємо. Хочу підтримати п'ятдесят восьму бригаду, в них розкритий збір. Ну, я думаю, ми об'єднаємося і закриємо це питання. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько, працюємо далі. Всім пока-пока. Ну і весна, бачите, дощ зараз трошки штопорнув цей процес. От у нас дощара лив учора день, ну зараз трохи стихло, ну але все нахмурене. Ну але то значить так Богу угодно. Так що всім пока, працюємо далі, далі свіжина.